Над стадіоном «Шкіряник» лунали уболівальницькі гасла, а значить, у Бердичеві знову футбольний день. У матчі п'ятого туру чемпіонату області футбольний клуб «Бердичів» приймав у себе вдома команду «Зоря Енергія» з Романова. Після двох проведених зустрічей наші земляки посідали шосте місце у турнірній таблиці. Причиною тому були дещо запізнілий початок виступів бердичівлян у чемпіонаті та поразка чотири нуль у виїзному матчі проти Житомирського «Легіону».
С «Легионом» мы начинали так же само, как с Коростенем игру. Расстановка у нас была в четыре защитника, пять полузащитников и один нападающий. Играли как от защиты, бо мы немножко слабее и в- играли на выезде. Ну, в принципе, я думаю, мы сыграли хорошо, просто получилось так, что пропустили первый гол, а сразу же за ним второй. Немножко были ошибки, но, в принципе, я думаю, тренер нами был доволен по игре так.
Вже із самого початку матчу між бердичівлянами та романівцями стало зрозумілим, що господарі поля, які одразу ж захопили ініціативу, цю саму ініціативу віддавати не збираються. За перших хвилин десять наші земляки здійснили кілька небезпечних ударів по воротах «Зорі Енергії». Гості відповідали рідкими, але доволі гострими випадами. Протягом першого тайму моментів, коли здавалося, що рахунок ось-ось буде відкрито, було чимало. Гра романівців була відверто слабкою. Вихованці Ігоря Лисюка у деяких моментах, здається, навіть не очікували, що м'яч потрапить до них. Час забивати остаточно настав, і першим це зробив наш Валентин Ярощук, який після передачі Сергія Данілевича чудовим ударом відправив м'яча у ворота суперників. Другим відзначився Дмитро Вакула. Миттєва реакція, гарна техніка, і голкіпер «Зорі Енергії» навіть не сіпнувся. До кінця першого тайму могли забити і ті, і інші. У гостей не було кому завершувати атаки. На кілька ударів бердичівлян вдало зреагував Олександр Ульченко. Початок другої половини гри, не дивлячись на вимоги вболівальників дати гол, еф ка «Бердичів» здав супернику. Чудовою можливістю реабілітуватися, що тривала хвилин десять-п'ятнадцять, гості не скористалися, за що й були покарані. Набравши спринтерську швидкість, стрімкий прохід флангом здійснив невгамовний Валентин Ярощук. Він зумів дати чудову передачу Вакулі, який не залишив шансів голкіперу гостей. На рахунок три нуль реагували по-різному. Бердичівські вболівальники переможним вогнем, тренери суперників – заміною воротаря. Створити останньому солодке життя раз за разом намагалися Артем Крчан та Євген Костенко, але збільшити рахунок їм не вдалося. Рахунком три нуль і ті, хто вболіває за кольори еф ка «Бердичів», і ті, хто їх захищає, лишилися задоволені.
В перерыве в- тренер нам сказал, что игра хороша, но надо немножко побольше держать мяч. И во втором уже тайме вы видели, как и все, что мы держали, старались более поддержать игру, чтобы где-то вывести игрока какого-то в нападение, чтобы он где-то ударил по воротам.
Виталик, пару слов от, от вашем отношении к защите сегодняшней, вашей защите.
Ну, я думаю, в защите хорошо сыграли. Ну и старались э, игроков не подпускать. И, как я думаю, даже в створ ворот ни одного удара даже не было противников.
Ну, вообще впечатление от сегодняшней игры ваше?
Хорошая, эмоциональная, радостная, голевая. Все, что хочется от футбола получать.
Зіпсувати гарний настрій переможцям та місцевим шанувальникам футболу не зміг навіть прохід до, так би мовити, центрального входу до стадіону. Вузенька доріжка, мало не по коліна багнюки, дірка в огорожі. Щоб потрапити нині на футбольний матч у Бердичеві, треба бути по-справжньому закоханим у футбол.